Путін непередбачувано вийшов із рядом заяв про війну та Україну, а Кремль висунув умови закінчення бойових дій. Схоже, лідер рашистів вирішив подати неочікуваний сигнал Заходу та Києву, натякнувши на дещо неочікуване. По суті, це перша велика і розгорнута відповідь на презентовані Зеленським пункти плану перемоги. Чи стане вона кроком до миру? Розберемося далі. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Путлер раптово під час засідання заявив, що Ерефія нібито насправді зацікавлена у тому, щоб завершити війну в Україні якомога швидше. Та сказав, що навіть готовий вести діалог на базі документа, який підготували. Давайте послухаємо божевільні думки очільника Кремля далі.
Вести диалог о мирном завершении конфликта, но только на базе того документа, который был подготовлен на обстоятельных переговорах в течение нескольких месяцев и парафирован украинской стороной. Вот на этой базе мы готовы продолжить работу. Значит,
Однак у Кремлі також заявили, що вони категорично проти бажання України вступити у НАТО. Ніякого вступу до НАТО, нейтральний статус відновлення прав російського населення. Ми також не приймемо такого стану справ, що Україну зможе використати Захід, відповів міністр закордонних справ Ерефії Лавров на запитання про очікування від України. Він також заявив, що буцімто щоразу, коли Ерефія підтримує ті чи інші конкретні домовленості щодо України, Київ їх порушує, при цьому втрачаючи території. За словами Лаврова, у Москві не цікавляться секретними додатками до плану перемоги України. При цьому додав, що у плані перемоги Зеленського закладено його намір зіграти на бажанні Заходу завдавати стратегічної поразки Росії. Також Лаврова попросили прокоментувати можливість створення Україною ядерної зброї, на що він відповів: «Божевільні, нічого в них ніколи не вийде». Аргументуючи необхідність вступу України у НАТО, президент України Володимир Зеленський напередодні заявив, що навів Дональду Трампу справедливі аргументи, відповідно до яких в Україні є дві альтернативи – ядерна зброя чи членство в НАТО, і Київ обирає друге. Тим часом у НАТО назвали умову, за якою можливо допустити перемовини між Путлером та Зеленським. Україна зможе розпочати переговори з Ерефією на умовах сили. Наразі стратегія НАТО полягає у військовій допомозі Києву. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте під час прес-конференції в Брюсселі. Якщо одного дня Зеленський і його команда вирішать обговорити з Росією, як покласти цьому кінець, щоб він зробив це в позиції сили, наголосив політик. За його словами, союзники надають Україні військову допомогу, щоб дати відсіч ворогові. Рютте наголосив, що Альянс не дозволить Кремлю досягти своїх планів. На східній лінії рашисти досягають невеликих успіхів, але значною ціною. Я щодня вражений винахідливістю України, її креативністю, здатністю вигадувати нові ідеї, заявив генеральний секретар НАТО.
С Ш А та інші країни надають значну допомогу Україні, додав Рютте. І, як повідомлялося, міністрка закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен заявила про реальну втому на Заході від війни в Україні, зокрема від допомоги та підтримки. Західні держави все частіше сподіваються на якусь форму вирішення конфлікту. Натомість президент Володимир Зеленський наголосив, що запрошення України до членства у НАТО має продемонструвати, що не Путін змінює курс всього світу, а навпаки, весь світ готовий змінювати агресора, який починає жити поза світовими правилами. Про це він сказав на прес-конференції. Якщо Україна отримає офіційне запрошення вступити до НАТО, це змусить рашистського диктатора Путлера почати переговори щодо миру, заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, офіційне запрошення до вступу у НАТО є єдиним способом для України пережити російське вторгнення. Це запрошення нібито має посилити українську дипломатію на шляху до завершення війни. Тож президент України наголосив, що вступ України до НАТО надав би її сили закінчити війну. Передусім, я хотів би вам сказати, що до НАТО я говорив із президентом Байденом, також із Камалою Харріс і з Дональдом Трампом. Для нас дуже важливо, щоб ми були посилені, і перший крок – це invitation. Але це говорить про те, що у майбутньому ми будемо членами НАТО, розуміючи, що це може статися після війни, сказав Зеленський. Водночас він зауважив, що ми не знаємо, коли буде закінчення війни. Але, як підкреслив президент, чим сильнішими ми будемо, тим швидше буде дипломатичне рішення щодо закінчення і справедливого миру. Окрім того, Володимир Зеленський вважає, що запрошення до НАТО підніме бойовий дух українського народу і військових, адже означатиме, що їхні діти не будуть гинути ніколи, бо ми будемо членом НАТО. Також він поінформував про перебіг розмови з Дональдом Трампом із цього приводу. Я говорив із Трампом про НАТО, тому що в медіа були різні сигнали щодо відношення щодо НАТО, щодо України в НАТО тощо. Я наводив приклад Будапештського меморандуму. Мені здається, це зрозумілий приклад. Україна мала Будапештський меморандум. Там були ядерні держави, найбільші держави у світі, які мають вплив, які мають ядерну зброю. Серед цих країн, безумовно, були Сполучені Штати Америки, Китай, Росія, Франція, безумовні великі гравці, які мають ядерний потенціал. Чому з ними? Умовно було для України віддати ядерну зброю. Дуже великий об'єм, який був в Україні у той час, сказав Зеленський. Президент нагадав, що за цим документом партнери мали гарантувати територіальну цілісність і суверенітет незалежній Україні в міжнародно визнаних кордонах на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Ось що було у документі. І якщо Росія порушила цей документ, хоча вона була гарантом цього меморандуму, то як можна вірити у цей документ? І як можна вірити усім партнерам, які гарантували збереження нашої територіальної цілісності і суверенітету? У відповідь. А відповідь дуже проста.
Чи це працює? Ні. Цей документ не працює. Чи працюють домовленості інших великих партнерів із Росією? Ні. Не працюють. І доки Україна робить ці важливі та цінні кроки на шляху до вступу в НАТО, в рашистів рекорд витрат у війні. Країна-агресор Р Ф у вересні у війні проти України в середньому витрачала тисячу двісті сімдесят одного військового на добу, двохсотими і трьохсотими, оновивши місячний рекорд. Про це під час закритого брифінгу повідомив чиновник НАТО. В Альянсі зростання рашистських втрат пояснили розширенням зони бойових дій і підвищенням їхньої інтенсивності. Очікуємо, що рівень втрат, який бачимо зараз, ці дуже показники високі, швидше за все зберігатимуться до кінця року. Попри це, Р Ф зберігає значну кількісну перевагу над Україною в боєприпасах, живій силі і техніці, зазначив представник НАТО. Поповнюючи свої лави приблизно тридцять тисяч військових щомісяця, Р Ф може підтримувати нинішній рівень втрат, проте їй бракує боєприпасів і маневрених підрозділів для успішного наступу, вважають в Альянсі. Швидше за все, ми бачитимемо продовження тиску із цими повільними тактичними досягненнями, які Росія має впродовж певного часу, зазначив чиновник НАТО. За його словами, поки нелегітимний російський президент Володимир Путін вірить, що він перемагає, він навряд чи буде брати участь у серйозних переговорах. Тож зараз ми вважаємо, що перспективи російських поступок протягом наступних шести місяців досить низькі, якщо тільки проблеми вдома не почнуть змінювати думку російського президента. Поки він вірить, що перемагає, думаю, він навряд чи піде на серйозні переговори. А Путін дуже вірить, що час працює на його користь, резюмував представник Альянсу. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.